Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я відаю, вітаю вітаю всіх, хто приєднався до медіа центру Україна укрінформ 322-й день триває героїчний супротив українського народу, і зараз ми будемо говорити про ситуацію у Сумщині. У нас на зв'язку Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації. Пане Дмитро, ми вас вітаємо. Так, вітаю, доброго дня. Доброго дня, пане Дмитро, хочеться розпочати з оперативної ситуації в області, яка вона? Ми знаємо, що прикордонні наші населені пункти постійно обстрілюються окупантами. Тож яка ситуація на цей час? Так, сьогодні зранку вже почалися обстріли російської артилерії. Було обстріляно село Васильівка з Новгородської громади. Обстріл тривав десь з 7.30 до 8 години ранку. Зараз от буквально годину тому відбулися обстріли з самохідних артилерійських установок, було обстріляно і не під пункту пропуску Бачівськ території під обстрілом Прибувають щоденно громади Сумської області, починаючи від межі з Чернігівською до межі з Харківською областю за останні дні. І кількість обстрілів і щільність обстрілів збільшилась минулого тижня. У нас був один єдиний день, мабуть, за останні декілька місяців, який який був без обстрілів. А так, щоденно у нас відбувається від декількох десятків до декількох сотні сотень приходів по. Території області ворог використовує як важку ствольну артилерію, так і в основному 120 ті міномети, і ракетні системи залпового вогню Відбувається скидання боєприпасів з безпілотних літальних апаратів і обстріли території населених пунктів. На кліп стрілецької зброї, і наприкінці року у нас в грудні місяці була спроба заходу диверсійно-розвідувальної групи в кількості близько 10 чоловік. Наші бійці територіальної оборони їх зустріли дуже тепло. Двоє мінімум російських військових залишились тут назавжди, в нашій землі решта втікла назад в Російську Федерацію. Пане Дмитро, чи вдалося? Вдається останнім часом уникнути жертв серед мирного населення? Так, за останній час у нас не було загиблих. На щастя, обстріли, які відбуваються, вони відбуваються або людей немає вдома. Люди по прикордонню, всі обстріли які. Проходять з території Російської Федерації, в основному обстрілюються населені пункти буквально на кордоні з Росією з країною агресором, країною терористом. Це населені пункти від самого кордону на відстані 5-7 кілометрів від кордону. І люди вже знають, як себе поводити в такій ситуації. Люди знають, як, як звучать виходи, як звучать приходи. Скільки секунд буде летіти ти снаряд після там певних пострілів, і вже вони знають, що треба ховатися в укриття, в підвали, в погріби і на щастя без жертв. Але е були у нас обстріли е близько місяця тому центральної частини і Білопільської громади, і Ворождянська громада обстрілювалася вже більш глибше в, в області, більш глибше в територію області, близько 20 кілометрів. Відстань була обстріл від кордону, і на жаль, були загиблі. А так практично щоденно є влучання в житлові будинки. Вчора один житловий будинок було приватний будинок, зруйновано два дні тому. Було п'ять житлових будинків повністю зруйновано подвір'я. І так, щоденно в результаті обстрілів у нас пошкоджується і критична інфраструктура, і лінії електропередачі і підприємств. Тва страждають, тому що обстрілюються і підприємства сільськогосподарського напрямку, які знаходяться неподалік від кордону, виникають в результаті обстрілів в пожежі. руйнується інфраструктура, і це терор і геноцид, який чинять росіяни тут у нас на сумщині зі своєї території. Яка гуманітарна і саме ситуація з критичною інфраструктурою і у цих прифронтових територіях? І, взагалом, якщо говорити про всю область, що зі світлом, з опаленням, з водою? Чи все є, все працює? Всі міста з централізованим опаленням там, де є централізоване опалення. Воно всюди є. Температурний режим дотримується відповідно до зовнішніх температур, які є на вулиці. На сумщині вночі у нас вже тиждень, десь температура досягає 20 і холодніше. Тому підприємства працюють в такому посиленому режимі теплопостачання. Там де є централізоване водозабезпечення. Воно теж всюди працює. Періодично в результаті погодних умов або в результаті обстрілів виникають перебої з електропостачанням через пошкодження лінії електропередач Дві основні причини погодні умови і обстріли, як я сказав енергетики. Негайно виїжджають на ліквідацію таких поривів аварій незалежно від причин цих обстрілів, працюють підрозділи ДСНС, які допомагають розбирати завали, гасити пожежі за закривати дахи, закривати вікна, двері для пошкоджених будинків і будівель. працює служба екстреної медичної допомоги. На жаль, у нас по прикордонню за останні два місяці є зруйновано декілька об'єктів медичної інфраструктури в Хотінській громаді. Повністю практично нова відремонтована, обладнана за всім останнім там словом техніки сільська була Торія повністю була знищена прямим 152-го снаряду з самохідної артилерійської установки в цю амбулаторію. На щастя, обійшлось без жертв, але амбулаторія повністю зруйнована. По іншим населеним пунктам відбуваються обстріли, в тому числі соціальної інфраструктури. В черговий раз в білопільській громаді була обстріляна психоневрологічний інтернат. Хоча там уже немає нікого. Підопічних після обстрілів на початку осені була. Було переміщено, евакуйовано в інше місце, залишаються люди, які в основному мають свійських тварин, люди старшого віку, пенсіонери, молодь з дітьми, щоб не ризикувати життям дітей. В основному виїхали. А залишаються вже люди там середнього, більш старшого віку, і ті, які працюють на підприємствах, які знаходяться практично на самому кордоні. Працюємо з міжнародними організаціями по забезпеченню гуманітарною допомогою зараз. Вектор з продуктів харчування змістився в енергетичну сферу, нам серйозно допомагають проєкти ООН, нам допомагають приватні благодійні фонди. Працюємо над забезпеченням великими генераторами якраз об'єктів критичної інфраструктури, допомагаємо. Лікарням забезпечувати себе безперебійним живленням, і е, минулого тижня було передано три великих такі генератора по 8 кВт сучасних для е, концерну ррт для того щоб забезпечити е, в під час видання електричної енергії наших FM-мовників безперебійним живленням для роботи передавачів, для того щоб е, коли не працює телебачення і є проблеми зі зв'язком для того, щоб можна було інформувати населення. Лення через фемовників, якщо говорити про процес відновлення, чи розпочався він у більш віддалених населених пунктах, які не перебувають зараз під постійними обстрілами, і на чому саме ви сконцентрували свою увагу в першу чергу? В області близько 4700 зруйнованих або пошкоджених будинків і будівель таких об'єктів. На даний момент відновлено вже повністю відновлено 1389 об'єктів. Станом на сьогодні ці роботи не зупиняються ні на вихідні, ні на вихідних, ні кожного дня. В першу чергу це відновлення об'єктів соціальної інфраструктури, критичної інфраструктури. Тобто в усіх містах теплозабезпечення і водозабезпечення, було відновлено обізпечення лінії мережі для забезпечення газом енергією, відновлення іде приватних житлових будинків, але в першу чергу через обмеженість ресурсу ми концентрувалися саме на багатоквартирних житлових будинках, на об'єктах на лікарнях, на освітніх закладах, у нас 127 освітніх закладів в області пошкоджені або зруйновані. І на жаль, кількість цих об'єктів у нас чи не щоденно зростає, і якщо на період деокупації сумської області, повний де окупації в квітні місяці у нас було близько 1800 об'єктів пошкоджених, зруйнованих. То станом на сьогодні їх вже 4700. Тобто вже там 9 місяців немає присутності тут російських військових, немає безпосередньо бойових дій на території Сумської області, але через обстріл з території Російської Федерації у нас руйнування ну майже потроїлись. Ви сказали про об'єкти освіти щодо навчання в області. Воно відбувається зараз здебільшого в онлайн режимі, чи є все ж таки заклади, які працюють в режимі офлайн? Є заклади, які працюють в режимі офлайн. У нас в 20 кілометровій зоні було прийнято рішення обласною комісією про навчання лише в режимі онлайн, для того щоб не наражати дітей на небезпеку під час відвідування освітніх закладів. Бо снаряди і ракети пролітають. і ми бачимо і в освітні заклади, і в школи по прикордонню, і в лікарні тому є великий ризик. Діти там навчаються онлайн, і велика кількість дітей в. Саме покинувати території. Хтось виїхав більш е, в. В глиб області хтось виїхав в інші регіони, хтось за кордон, тому там навчання виключно онлайн. решта області навчається в змішаній формі. Ми рекомендуємо відновлювати навчання для того, щоб діти були в колективі, для того щоб була більш там якісна освіта, якщо можна так сказати, щоб не було відвідування закладів зараз. В більшості населених пунктів області діти перебувають на зимових канікулах. Кожен орган місцевого самоврядування самостійно приймає рішення про Терміни і строки, в які будуть зимові канікули. Але ми рекомендували от минулого тижня. Відбулось засідання обласної комісії з питань світи, і якраз ми рекомендували мінімізувати зимові канікули для того, щоб діти раніше почали відвідувати навчальні заклади і щоб не навчатись влітку, і щоб не переривався навчальний процес, і ми не втрачали. В якості нашої освіти, особливо середньої освіти в школах. Дякую вам за інформацію. У нас є питання у студії. Прошу. Добрий день, Кринформ. Скажіть, будь ласка, за які кошти відновлюються зруйновані об'єкти? Це обласний бюджет чи державний? Чи, і чи є у вас якийсь віддалений перспективний план від відновлення цих об'єктів, і чи є зацікавлені закордонні е, організації чи держави, які вже зараз е, пообіцяли? Але в цьому приймати участь? Дякую. Так, дякую. Е, у нас основна частина відновлення, е, яка є в області, це кошти е, і місцевих бюджетів, і кошти е, державного бюджету. Минулого року ми отримали 250 мільйонів гривень з резервного фонду на відновлення. Е, було з, е, закуплено будівельні матеріали по заявкам громад на 120 мільйонів е, через закупівельника в, в які були розподілені між громадами і вони далі вже власним ресурсом використовуючи ті закуплені будівельні матеріали, проводять відновлювальні роботи. Це кошти самих громад, це кошти обласного бюджету, це приватні організації. Наприклад, така французька організація, як Актет, взяла на себе обов'язок і виконує роботи по склінню вікон, встановленню склопакетів сучасних вікон по приватним житловим будинкам в місті тирка е, активно відновлюються пошкоджені в результаті ракетно-бомбових ударів. Багатоквартирні житлові будинки. Е, один великий, такий трьохпід'їзний дев'ятиповерховий будинок, практично вже відновлено, е, і зроблена навіть виконана робота підготовка під е, шпалери, внутрішні роботи в квартирах. Люди повернулись вже додому в цей будинок. Хоча ще влітку були великі сумніви в тому, що е, взагалі цей будинок буде. Придатний до, до того, щоб в ньому жили люди. Ми працюємо з проектами ООН, Ми працюємо, залучаємо міжнародні організації. Проєкти Швейцарська агенція працює по об'єктам водотеплозабезпечення. Працюють благодійні фонди, які теж допомагають відновленню житлових будинків. І плюс ми рекомендуємо громадам максимально піднімати їхні. Власні зв'язки налагоджувати партнерство. Допомагаємо налагоджувати партнерство з сусідніми країнами, містами для того, щоб була така горизонтальна взаємодія, і муніципалітети різних країн могли допомагати муніципалітетам і громадам Сумської області. Пане Дмитро, я дуже дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Колеги, нагадаю, з нами був Дмитро Живицький, голова сумської обласної військової адміністрації. Саме зараз наша команда формує розклад подій на завтра. Тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Віримо в наші збройні сили і слава Україні.